Вітаю вас, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Понеділок, наша вечірня е, зустріч. І всі, хто хоче, і хто може, і хто бажає, можуть задонатити. Задонатити як на допомогу каналу, так і на допомогу нашим військовим. Милості просимо, друзі. А я хочу зразу вже подякувати тим, хто це вже зробив, тим, хто це з нами, і, і зараз з нами, і завжди з нами. Е, велика подяка Дубовик Ользі, Куяніченка Ірині, Олексі Любові, також за спонсорство. Хтось задонатив о дев'ятій сорок вісім без прізвища, величезна подяка. Бойцун Ганні, Бобової Людмилі, Штилиха Наталі, Кобзар Світлані, Жданюк Ганні. Величезна вам подяка не тільки від мене, від мене також, а також від наших хлопців, які зараз на сторожі, які нашої безпеки і які зараз всі вже напряглися і чекають, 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 чекають. А хтось там пише: контрнаступ України почнеться тридцятого квітня. Ні, сто відсотків ні. першого травня або дев'ятого травня. А взагалі мені казали, можливо, і двадцять шостого квітня. Ну що це за писан-, писаки? Що це за писанина? Ой, навіть розмовляти про це не хочу. Хто хоче, той може донатити зараз. Зараз іде запис випуску, начало сьомої. Так що я сразу можу навіть подякувати. А почнемо ми з того, що прем'єр-міністр України Шмигаль е, е, оголосив, що Україна отримає від Канади конфіскований в Росії грузовий літак Ан сто двадцять чотири. Руслан, це другий по значимості після Мрії. Ну, гарний літак, на якому перевозили леопарди, на якому перевозять, <laughs> на такому канадці перевозять і на своїх військових літаках нам допомогу. І це дуже добре, що ми це будемо отримувати. А ще канадці, як справжні партнери, як справжні партнери, пообіцяли нам все, що вони конфісковують у Росії, вони будуть передавати, передавати нам. Геніально. Точно так, як і Словакія.
Словакія передала Україні, Словаччина, вибачте, Словаччина, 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 ну Словакія по-російськи, вже всі свої тринадцять міг двадцять дев'ять. Всі ці літаки, які держава обіцяла віддати нам, вже у нас. Ця доставка була проведена е- наземним транспортом, літаки перевозили, вони не летіли, але вони вже в Україні, вони вже підготуються до викон-, виконання своїх прямих, ну, прямого предназначення, е, призначення. Ну, а ще Германія ж дозволила Польщі передати п'ять літаків бувшої Г Д Р, ту ж, ті, що Германія <laughs> Ф Р Г продала Польщі. Ну, потихеньку радянські, російські, радянські літаки йдуть до нас. Подивимося, що буде у нас з іншими. Підпишіться, друзі, якщо вам подобається наше з вами спілкування, наше з вами е- канал. Це наш канал, це наш суспільний канал, тому що зараз ми всі працюємо е- на державу разом. Ми, ми, ми згуртувалися і ми робимо те, що потрібно робити нам для того, щоб перемогти російських окупантів, друзі. І ось дивіться далі. Цікава ситуація виникла на зерновому ринку. Дивіться, Польща, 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 Угорщина. Спочатку Угорщина, потім Польща, зараз Словаччина. Ну, їм не подобається, що наше зерно йде до них, там же ж безпошлін, там зелений коридор, а ми демпінгуємо, а їхні фермера обурюються, і вони почали, почали також обурюватися і хочуть запретити, заборонити, поки у них на території наше зерно. Ну, це питання буде вирішуватися і в рамках Є С, і двосторонніми перемовинами, а може щось на що буде ми обмінювати, ми не будемо зерно, а ви нам... Ну, це нормальна, нормальна робота між країнами. Але ось тут виникає Російська Федерація, яка заблокувала поставки зерна через Босфор морем. Вона просто перестала перевіряти, як, як було домовлено, перевіряти всі баржі, всі кораблі і все.
Заблокувала інспекцію кораблів в територіальних водах Турції. Ну, це, це яке, знаєте, ото кажуть, совпадіння? Ну, не думаю. Скоріше за все, Росія скористалася цією ситуацією і зробити, як вона ж завжди нам робить, тільки погані, тільки, ну, вредні для нас умови. Ага, там раз, а я і тут, і все, і у вас уже економіка трохи пошатнулася. Ну нічого, ми вийдемо з цієї ситуації, вийдемо. І Євросоюз нам допоможе, і наші партнери, як Польща, як е- Словаччина. Ну, про Угорщину я не хочу говорити, але все буде нормально. Все буде нормально. І нам треба пам'ятати, не, мати хоча б трохи пам'яті, да? Не така, як у нас куряча, про всіх там минулу владу, минулих можновладців, мільярдерів, олігархів, злочинців. Давайте пам'ятати хоча б про нашого ворога. А дивіться, Газпром, Газпром дозволив своїм співробітникам е, їздити в чотирнадцять держав. чотирнадцять держав. Це пише видання «Верстка». Так от, «Газпром» дозволив відвідувати своїм співробітникам Азербайджан, Арменію, Білорусь, Казахстан, Киргизстан, Узбекистан. Це бувші країни Радянського Союзу. А також дозволив Китаю їздити в Китай, в Турцію, в Об'єднані Арабські Емірати, в Шри-Ланку, в Індію, в Марокко, Катар і Сербію. Про що це говорить? Що Російська Федерація ці держави вважає, якщо не своїми союзниками, якщо не своїми партнерами, то е, не, знаєте як, то держави, державами, які лояльні до Російської Федерації, як і Росія лояльна до них. А був вже запрет. Заборона була в грудні двадцять другого року, а зараз ця заборона на ці держави скасовується. Так що гуляє «Газпром». Я так думаю, що в ці держави поїдуть і можновладці російські, і під санкці... ті, ті люди, які під санкціями, і їхні родини, і вони будуть гуляти і в Об'єднаних Арабських Еміратах, і в Шрі-Ланці, і в Шрі-Ланці, і в Турції, і в Індії. Ну, Треба пам'ятати. Я ж кажу, у нас не повинна бути... Ми не злопам'ятні, да? Пам'ять зла. Але пам'ятати повинні довго і кріпко. Це стосується не тільки цього, а й внутрішньої нашої ситуації. Треба пам'ятати, що казали на початку російські пропагандисти, що кажуть зараз. Є такий Тигран Кеосаян. Це е, чоловік Маргарити Симоньян. І ось він зараз, от слухайте, що він, що він каже. Він каже, що вагнерівці, а це ж була, був скандал, ми, може, ще про це поговоримо, там куча вагнерівців зізнала, що вбивали дітей, вбивали цивільних, кидали гранати в підвали. А сьогодні це був кошмар страшний, зізнання, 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 де знайшли цих вагнерівців. Ну, це коли буде все більш-менш понятно, зрозуміло, але так, вони просто розстрілювали йдучих людей, вони це розказують, вони про це говорять, вони розказують, що е, дітей розстрілювали, дітей вбивали. Розумієте? Ось так. Так от він каже, цей Тигран Кеосаян, що вагнеровці жорстоко казнять цивільних мешканців України, яких підозрюють у співробітництві з В С У, з З С У, да, з Збройними силами України. Ну, тут я читав по-російськи, і тому по-російськи іноді проскакує. І підтримує такі страти. Говорить, що це, хоча і не по-людськи, але йде війна, яку ми почали проти них, хоча це вони зробили проти нас. І що е, надалі це треба так вчиняти, вбивати мирних людей без суда і слідства. Ось що він зараз говорить. А згадайте, коли зайшли в Бучу, в Ірпінь, в Макарів, потім в Ізюм, Херсон, що вони казали? Особливо після Бучі, що це фейк, що це е, англійська опер... спецоперація, що це зйомки, що це постановка. І ось пройшов рік. І тепер вже практично офіційна пропаганда Російської Федерації не відмовляється від розправ, жорстких розправ, жорстких знищень українців, громадян України, цивільних, дітей російськими військовими.
Ну, це повна асоціація з Третім Рейхом. Повна асоціація. Це Руанда дев'яносто четвертого року, де поголовно вбивали цивільних людей. Ну як можна сиді, цю, цю, цю країну тримати в ООН? Як взагалі можна розмовляти з цією країною? Як можна виходити на спортивні майданчики з цією країною? Я не знаю. Вони чітко кажуть, росіяни, що українці – це ті люди, яких нам можна убивати, і це правильно, і це хорошо, і це добре, і це нормально, і ми будемо так вчиняти. Ось вся Росія. В цьому вся Росія. І якщо хтось навіть мовчить, то він просто мовчить. І все. І ми повинні це пам'ятати. Повинні це пам'ятати. Як повинні пам'ятати, я ж кажу, і внутрішні наші ситуації. Ось є така е, інформаційна площадка, канал, яка називається «Укрлайф». Є багато підписників, вона українська, так, я, я сподіваюся, що і податки платить в Україні. Але ми повинні пам'ятати, хто власник цієї, цього каналу, на кого воно працює цей канал, кого фінансує цей канал. І що вони мають, і дуже прискіпливо дивитися, до, придивлятися до їх гостей, до тих питань, що вони обговорюють, чи нема там подвійного дна. Так от Укрлайф – це е, канал, ну він практично, ну він не телевізійний, він ютубовський, але він як телеканал. І це канал Григорія Немирі. Хто такий Григорій Немиря? Це давнішній соратник Юлії Володимирівни Володимирівни Тимошенко і відданий захисник Юлії Володимирівни, і відданий її працівник. Сам він з Донецька і курує міжнародними справами при Юлії Володимирівні Тимошенко. А Укрлайф – це його дітище. Хто там ведуча? Там ведуча Немиря Людмила Іванівна, вдвічі е, Трояник. Це е, дружина Григорія Немирі, бувша його учениця, яка вийшла замуж за свого преподавателя. Ну, це нормально. Вона з міста Єнакієва, він з міста Донецька. Ну, ось так вони створили телеканал і тепер запрошують туди хороших русських. І у хороших русських питають, як же бути в Україні, як же жити в Україні, як же українцям любити Росію. <laughs> Ну, любіть Укрлайф. Я ж кажу, давайте трохи будемо знайомитися, щоб ми знали, щоб ми не забували, щоб ми пам'ятали.
Нас, вибачте, опять знову стукнув по столу. Я намагаюсь, я намагаюсь, я вибачаюсь. Дякую вам, друзі. Підпишіться на мій канал, якщо вам цікаво. Якщо ви щось тут знаходите нове і цікаве для себе. Підпишіться і будемо разом. А також вподобаєчку поставте обов'язково, поділіться, тому що зараз е, тільки на вас надія, друзі, тільки на вас, от на ваше те, що ви будете розповсюджувати. Е, Facebook не розповсюджує сам нічого. Він кидає всі українські е, контенти, YouTube український, Facebook український, неважливо, все українське кидає вниз, і, і Facebook не розповсюджує. І YouTube інколи це займається. Ну, давайте так, хто для них головніший і більше приносить грошей? Росія или Україна? Звісно, Росія. Чому наші біжать до росіян? Чому вони запрошують росіян? Тому що там їх багато і там гроші. А деяким нашим вони не патріоти, вони просто косильщики грошей. Дякую вам, друзі. До завтра. Завтра вранці буде цікава розмова. Я розповім про одну цікаву свою розмову з одним представником влади. Україна переможе.